Житті кожну божу сесію в земельному каталозі, розумієте? Ось тому по деяких питаннях я особисто просто не хочу голосувати, тому що одні й ті самі люди з сесії в сесію, з року в рік поновлюють, беруть, отримують і так далі.
Хочу пояснити вам по даному питанню.
Просто їх не надаємо, ми не приймаємо по них рішення.
Яків, почекайте, я поясню.
Олександр Петрович, не треба, не коментуйте.
Приймається повністю ваша, приймається повністю ваша, я не коментую, ваша, та я ж не коментую, зауваження приймається.
Не коментуйте, будь ласка. Ви коментуєте.
Але ми вже рік не надаємо даним людям, не поновлюємо договір оренди. Тому вони з сесії в сесії в нас зверталися.
Ви не можете кричати ці прізвища? Ми не приймаємо рішення по них.
Та по різних питаннях.
Прийміть рішення, відмовте, надайте і все.
Шановні колеги, бюро земельних питань по ПЕСу. Стояла будівля, не було огорожі.
Обидва не роблять, обидва.
Там кажуть, е, е, вже виїжджав один і каже депутат, так, що, що це тут толпа не дає?
Не роблять мікрофони.
То візьміть, поміряйте рулеткою, забор зараз поставили ще на пару метрів, ще вкрали громади землю.
Не роблять обидва не роблять, не роблять.
Чому я должен за це голосувати? Чому одним дозволяється все, а іншим нічого? Коли буде в місті закон один для всіх, тоді буде по-іншому. А так не буде. І ці фамілії будуть, будуть пихатися сесії в сесії, будуть питатися їх протягти. Вас завести на екскурсію, де Пецик поставив забора. Ще вкрав по периметру, мабуть, по два метри кругом. Скільки це може продовжуватися? Скільки це їх вже брати?